Signore Presidenti, Santità, Panove Presidente, Vascio Svoste, Brati i Sestri, con grande gioia vi saluto veloce e alle distinte delegazioni che vi accompagnano. Хочу запропонувати вам і вашим делегаціям, які супроводжують вас такий самий теплий прийом, який я досвідчив у святої землі. Дякую від усього серця за те, що ви прийняли моє запрошення приїхати сюди, щоб молитися про мир. Я сподіваюся, що ця зустріч є початком нової подорожі. Щоб шукати те, що нас єднає, і долати те, що розділяє. Дякую, Ваша Святосте, високоповажний брате Вартоломію за те, що ти тут зі мною. Вітаю високих гостей. Ваша участь є даром. Dorozzino e Pitremco e sfido. La vostra presenza, Signore Presidenti, è un grande segno di fraternità di Abramo e la fiducia in Dio, Signore della Storia. Che oggi ci від... guarda come fratelli l'uno dell'altro. Від Авраама і конкретне вираження віри в Бога, Господа історії, що сьогодні можемо дивитися один на одного як брати і бажати йти шляхом братерства. Наша зустріч це молитва про мир. На святій землі і близькому сході і по всьому світі супроводжуються молитвами так численних людей різних культур, мов, релігій, люди, які моляться за цю зустріч і зараз є з'єднані у цій молитві. Ця зустріч це яка реагує на гаряче бажання всіх. Хто бажає миру у світі, щоб чоловіки і жінки жили як брати, а не як вороги. Панове президенте, світ є спадщиною, якого ми отримали від наших предків, але також кредит наших дітей, діти, які втомилися і ослаблені від конфліктів, і прагнуть миру, Діти, які просять нас, щоб зламати стіни ворожнечі і йти шляхом діалогу, миру, щоб любов і дружба перемогли. Багато дуже багато хто з цих дітей є безвинними жертвами, війн і насильства, рослини. Які розірвалися в повному розквіті, і наш обов'язок, щоб їхня жертва не була дармовою. Пам'ять про них вселяє в нас мужність миру, наповнює силою наполегливо. Продовжувати діалог, будь за яку ціну терпеливо з дня на день, все більш і більш бути міцними, щоб жити спокійно на славу Божу і на благо всіх. Щоб чинити е, мир, потрібна мужність набагато більше, ніж вести війну. Потрібна мужність, щоб вийти на зустріч, до діалогу. А не насильства до переговорів, а не до військових дій. забезпечити дотримання договорів, а не провокацій. Так щирості і ні лукавство це все вимагає мужності, великого, великого силу духу. історія вчить нас, що наші зусилля. Поодинці недостатні. Не раз ми були близькі миру, але лукавий за допомогою різних засобів зміг перемогти. Ось чому ми тут, щоб знати і вірити, що ми потребуємо допомоги Бога. Тому закликаємо Бога як акт вищої відповідальності. Перед нашими народами ми почули заклик і ми повинні відповісти, розриваючи пророче коло ненависті насильства, розірвати його одним словом. Брат, але сказати це слово ми всі повинні підняти наші очі до неба, і визнати, що ми діти одного батька. За Його словами, Дух Ісуса Христа, просимо також заступництва Марії, нашої Матері, Дочки Святої Землі, Господи, Боже миру, почуй нашу молитву. Ми старалися так багато разів і протягом багатьох років. Вирішити наші конфлікти нашими силами, також нашими зброями. Багато моментів ворожнечі, темряви. Стільки пролилось кров. Пролилось кров Скільки життів знищених, стільки надій похованих, але наші зусилля. Були марні. І нині, Господи, допоможи нам. Ти приносиш нам мир. Навчи нас миру, веди нас до миру. Відкрий очі наші і серце. Мати мужність сказати ніколи більш війни. Через війну все зруйновано. Зміцни нашу ву... мужність. Прийняти конкретні вчинки миру Господи Боже Авраама і пророків. Божа любов створила нас і кличе нас жити як брати і сестри, дай нам сили кожен день бути миротворцями, дай нам Можливість дивитися з добротою на братів, на всіх, які зустрічаються на нашому шляху, зроби нас готовими почути крик наших громадян, які просять нас, щоб перемінити нашу зброю в інструменти миру, наші страхи в довіру, і прощення замість напруги. Розпали у нас полум'я надії, щоб зробити вибір рішучо і йти до примирення, тому що і так мир в кінці переможе від серця кожної людини. Заборони ці слова, поділ, ненависть, війна, Господи, розброй язик і руки, онови наші серця і уми, щоб зустрічалися. Зі словом завжди брат, а стиль нашого життя був шалом, мир.